Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок, але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Сьогодні 23 березня 2023 року. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця, там канікули, ще до мого дня народження 4 дні залишилось, ще не так і багато, тому там готуйтесь до нового графіку відео виходу. Хочу вам сказати, вчора не було мене. А вчора що мене не виходило зняти відео. Взагалі його не знімав. Взагалі, чесно кажу вам, друзі. Ну те, що не виклав, ну я не міг його зняти просто. От розумієте? От. От так хочу сказати. Уже на каналі 924 підписники, хоч вони навіть трішки підписувалися, бачу, коли навіть не було відео. І дуже цікаво це було спостерігати, що це підписувалися. Сьогодні в нас було взагалі, сьогодні 16 градусів тепла. У мене є ще фотографії, такі там, де після вчора, тобто 20, ой, чи вчора. Вчора 22-го, завтра, чи сьогодні? Ні, вже, ні, ну сьогодні. Я навіть не знаю, коли викласти. А чи сьогодні, чи завтра його викласти. Я сам просто не знаю, що коли викладати. Ну, колись викладу. Вже це вже точно, ну я не туди чуть не бачу, куди йду. Сьогодні так гарно вони розпускались, ну навіть зараз тепло, що вони не до кінця закрились. Ні, ну краса, краса просто. Оці особливо краса, просто краса. Красотінь. Уй. Завтра взагалі 18 тепла. А у вівторок, друзі, 5 тепла, вночі мінус 3. Оці холода повертаються. Ну, що можу сказати? Нічого. Таке буває. Жалко, звісно, квіточки. Але нічого, навіть крокуси ще навіть деякі вилазять, як ви помітили. Нарцизики такі вже дуже цікаві, вже в квітні мають бути. Ну, думаю, цей холод ненадовго, такі мінус 3. І там десь буде, як зазвичай, плюс 12, там плюс 11 день, по ночах десь 5 тепла. Така температура для весни, а в травні там вже може і 20 бути, вночі точно 10. Ну, а червень, самі знаєте, яка температура буде в червні, ну, влітку взагалі, яка може бути. Найвища у нас була то 35 градусів. Ага. І того літа було 32. Дуже жарко було в тому літу.
Того літа, тобто, хочу сказати. Я так взагалі стараюсь кожен день знімати, кожен день. От хочу сказати, раніше було десь 2 місяці я знімав спочатку кожен день десь днів 7, а потім через день, через два, через три навіть, да, навіть коли час був. Але зараз почав, що відписуватись почали люди. Відписати, ну, думаю, ні-ні-ні, так не піде. Тому і почав я знімати кожен день. Кожен день трошки активу, трошки дивляться люди. Але бувало таке, що багато переглядів, але ніхто навіть один, о, там хтось написав, але не було такого активу. А зараз хоч мало, але багато пишуть люди мені. Оце це залежить, тільки щось в мене з камерою тут. Що я планую собі на графік взяти? Звісно, це планую, я, може, ще вам скажу після 27 березня, може 27 березня. Коли канікули, хочу сказати, відео будуть в будь-який час виходить, хоч вранці навіть, хоч в 6 ранку, хоч коли на канікулах, хоч 9, хоч в 10, скільки рано на канікули. А після, ну, вже робочі дні такі, ну, крім літку, ну, начальний, коли там четверта четверть там буде, то і до кінця року навчального, тобто виходить, будуть відео виходити десь, кажу вам не то точно, десь 15:30, з 15:30 в проміжок часу до 17:40, десь отак. Ну, це ще не точно, звісно, не вирішено, але просто так планую виходить. Скажу після день народження чи на день народження, не знаю коли. Скажу вам, ну це краса просто. Ось він просто дуже гарно, дуже гарно. Зараз дуже я пізно знімаю, 22:15. Вообще, взагалі навіть ніхто не буде зараз відео дивитись. Так я планую, я думаю, що ніхто зараз просто викладу. Ще поки перевдягнусь, ще портфель скласти, ще лягти, ще викласти, це ще хвилин 15 воно вантажиться, ще завантажується. Тут це ще взагалі до без 20 11 вечора, хочу сказати. Ну, добре, друзі, буду закінчувати. Дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам.